Never again will the immense power of the state be weaponized to persecute political opponents.
І знову ж ніколи не зможе велике право і повноваження штатів прийматися як вепонізація політичних опонентів.
Something I know something about. I will not allow that to happen. It will not happen again.
Я знаю це сам, і я знаю, що під моїм лідерством ми відтворимо вільну і справедливу рівність під одним законом для всіх, а також згідно до Конституції.
Under my leadership, we will restore fair, equal, and impartial justice under the Constitution and rule of law. And we are going to bring law and order back to our cities.
Закон і правопорядок буде повернутий в наші міста.
This week, I will also end the government policy of trying to socially engineer race and gender into every aspect of public and private life.
І на цьому тижні я також закінчу політику уряду, який соціально займається відтворенням різних питань расового та іншого порядку, які стараються змінити наше життя.
We will forge a society that is colorblind and merit-based.
І ми також створимо суспільство, яке не буде звертати увагу на колір шкіри людей, а на їхні заслуги.
As of today, it will henceforth be the official policy of the United States government that there are only two genders, male and female.
І з сьогоднішнього дня, і це буде політична офіційна політика нашої країни, що є тільки дві статі – жіноча і чоловіча. В Сполучених Штатах тільки дві статі.